Все good, да? Ну да, в тіктоці я от є. Ой, дякую, тут хвалили мені. А, на живописця тяжко вчитися, та, та ні, нормально. Ну, типу, я кажу, я половину предметів там розумію, половину не розумію, а так, ну, так нормально. Так, окей. Так, ще раз, получается, Translation нова почалася, скину там посилання пупсикам. От. Так, Ctrl-C. Е... Зараз. Е... Робився. Так. Ой, там в тіктокі надіслали что-то. Мира, Мира, привет! Squirrel. Спасибо, Мира. Мира, привет, привет, привет. Привет. Ой, что там у вас? М. А, жорсткий артблок. Блин. Артблок — це печально. <clears throat> Липтосиса что-то прислала? <laughs> Липтосиса сидит на этом? Ладно. Squirrel. Ну, блин, ну прикольно цей. Squirrel. <clears throat> Так що там YouTube? А, да, ти мені надіслала важливу это, да, да, не, нормально, типу, просто він как будто дроник дуже близько пролітав, тому я, типу, вийшла зі своєї своєї. Ой, ти мені, <laughs> Мірочка, спасибо за ще одну squirrel. <clears throat> М, Так. Де малюєте? В Clip Studio Paint. Вот. Да, я виставлю цю, щоб вона була. А, ну, у мене просто кімнатка, скажімо так, типа, найближче до вулиці, тому, типа, не саме безпечне місце, да, коли чуєш так називаємий ВЖЖЖЖ. Це як цей звук спародувати? Сп- Споруд... Спору... Спороди... Спор... Коротше, ви зрозуміли. <clears throat> Вот. Ой, так, оцю закриємо штучку, де випадково вик- відкрилося. Так, назад, назад сюди, назад сюди. Я сподіваюся, челіки повернуться.
А то, блін. Я думала, от в Тіктоці в мене не відімкнулася трансляція, а якби. А на Ютубі чого-то, чого-то він не витримав. Я ж буквально там парочку хвилин не було. А він уже відімкнув мені люди. Жах. Бемс. Так. Чуть-чуть трохи цей. Ні, у мене, типа, ну, у нас не падали всякі отакі приколи особо, да. Но, типа, знаєте, все одно якось некомфортабельне ощущение пребывания, так называемого, під прямою небезпекою, да? От. Тому я якби виходжу, коли чи занадто близько звук ніби. Так, шапочка. І, виходить, ми зітремо всякі штучки, котрі наш капелюшок. Тут от бем, бем, бем. Аврора має носити дешеву хрінь з Китаю та бути той самий неформалка з дві тисячі двадцятого? Капець. Віктор, як у тебе своє бачення, я, я його поважаю. Я його поважаю. Я так хочу малювати своїх персонажів, а я не вмію. О, ти писака. Капець. Ні, ну це типу, блін, ні, учись. <laughs> Учись малювати, Mira приказує. Ні, не знаю, просто, я просто дуже часто замислювалася, типу, а як от письменники, у них же теж якби персонажі, вони прописані, якби вони якби, ну, такі самі персонажі, як у художників, да, але ти, виходить, не можеш його зобразити, це так, ну, це, типу, печально. Ми. Иди нахуй, Ліптон, почему? Вчуся, вчуся, страждаю, давай. Я в тебе вірю, я в тебе believe. Так. Я майже ніколи не малюю арти в кольорі, оскільки в мене на ноуті е, жахлива <laughs> кольоропередача. З патефону кольори виглядають дуже фігово. Лол. Ні, ну це типу, це водночас, знаєш, це водночас ніби, ну, чуть-чуть про, ну, це водночас і прогибання під систему, і нагинання системи. Типа, це така якби палка в двох кінцях. Ні, ну, я якось цей, я якось, типу, знаєте, робила якби, ну там, коли в мене інший був комп, да, я, типу, якось підлаштовувалася, що-то, ну, як це сказати? У мене слова завісли. Редачила фотку на телефоні, от якось так от. Гарна тьотя, дякую. А, бру... а <laughs> просто флюр вийшов. Так, ні. Ну, типу, ну, фігова кольоропередача, ну і, ну і, ну і тоді нахрен кольори потрібні, правильно? Вот-вот. Ура, стрім до... до...
Пока. Всього Ліптон від мене пішла. Вот і думайте, от і думайте. Ну, прям сумно, ти такий сидиш, вау, кайф, треба пояснити своїй подрузі його вигляд, а ти собі не можеш пояснити. А. Це печально. Це very sad. Чому в мене, чому в мене не відображається чат? На, типу, я в Тіктокі додаю чат Ютуба, щоб було зрозуміло, звідки я коменти читаю ще, а він просто, ну, типу, він відмовляється показуватися. What the hell? Пробували колись Кріту, як вам? Я дуже давно малювала в Кріті, чуть-чуть. А, вона на тому моменті мого малювання була для мене занадто складна, в тому плані, що там було занадто багато функцій, котрі мені взагалі не потрібні були. І тому фігня. Ну, тому що, ну, мені потрібно буквально пару пензликів і стирачка, е, а там стільки всього взагалі непонятного, і що-то я якось не зрозуміла. Типа текстурні пензлики для чела, котрий тільки-тільки починає малювати, це саме, це сама страшна річ, котра може статися. Тому що ти напердюхиваєш цих якби штук побільше, а потім дивишся і виглядає як повний кал, і ти такий, типу, о, как. Чо прям, чо прям настільки все погано? Ладно. Типу того. Типу того. М. Не знаю, якось їй треба как будто маси добавити. В плані якось, типу, одяг цей. Чи не надо? Блін. Ну, мене правда, я, получается, реально їй не намалювала рукавички, рукава, просто тому що, ну, лол, не вийшло, чо. <laughs> Чауш. Чауш. Якось це по-ніщенськи, не знаю. Якось це по-ніщенськи. Ну ладно, чого ж поробиш. Так. Зараз закладемо основний цей колір, я, походу, все, тому що... А, треба ще якої. Яке все? Рукавички. Рукавички. Вот тут тут. Бемс. У мене теж колір. Тут він якийсь не той, как будто. Конечно, він темніший раз в сто. Вот. Рукавичку раз.
І якось, я думаю, це по формі у нас йде отак от. Як воно тут у нас? Ага, воно ж до сюди. Десь до сюди, я думаю. Ем... Прикольно в мене вийде, типа, стрім на там на годинку з чимось і на, ну, хвилин двадцять, да? Так п'ятнадцять. <laughs> Ну, I'm sorry, я не винувата. А як воно виглядає? Подождіть. Ну, у нас потім воно йдуть, якби воно йде, типу, щас. Спочатку воно йде отак от. Да? Потім чуть-чуть туди, і я думаю, отак. Я думаю, да. Окей. Ось тут трошки messy. І ще тут всякі, типу, шнурочки. Типу, отак от. Воно у нас йде отак от, тому воно не зачепить ось тут от шматок шкіри. Ну, я думаю, так. Хм. Можна буде і вся, всяких маленьких, типу, подряпинок зробити. Вона все ж таки цей. Десь там шлялась. Так, все, зараз основний цей. Який ми їх закладаємо основний цей? Такий чи жовтий, чи червоненький. Хм. М. Можна такий прикольний охровий, блін, але охровий в мене вже з кількох персонажів був. Ну, ну а що я можу поробити, правильно? Я маленький гвинтик. Нічого личного. Такс. Я маленький гвинтик системи, ребят. Оп. Так, от сюди контрол-В. Бемс, бемс, бемс. Я не знаю, зараз подивимося, може, може якось поміняємо колір підкладки з цього, так називаємо, слегка поносного. Я не знаю просто, як ще його назвати, sorry.
Бимс. Бімс. Давайте подумаємо, який колір ще можна буде. Ще можна буде. Lasso Fill. Так, ну, ось цей от термоядерний. Ой-ой-ой, sorry. Ось так от. Ось цей от термоядерний, типа. Ну, це було б, звісно, забавно, але бачите, от поряд з ним оці от кольори, вони одразу стають якісь тусклі. А отак от, типа, воно плюс-мінус на одному рівні. Ну, окей, попередньо у нас у нас от були яких кольорів там? По-моєму, охровий у нас у Дігми. Охровий. Да. A little bit shit. A little bit shit. Дігма. Дігма JPEG. Ну, типу, там схоже цей. Ну, прям сунути такі. А, ну це вже було. Це вже було. Так. Блін, ще питання там, а, якщо стрімити з Tel Live Studio, там перевірка капчі так само, як, як в телефоні. Е, я не пам'ятаю. Якщо це на рахунок, коли типу неактивний, то там є там штука, да, а так я не впевнена, про що ти. Так, пазл або щось таке, бо я пропустив ім'я ефіру. І канал я не заходив в студію. А. Ну да, там є такий момент, що коли типу нічого не робиш цей. Ну да, там треба проходити цю штучку. Що то є? Хуманізація Аврори. Хумка Аврорі. Аврорі. Так. Це я. Ага, от. Ну, хай тоді залишається таке, все. Це ми, виходить, переводимо в multiply. Нормально. І все. Ой, потім доробимо. Все, guys. Ну, в принципі, сьогодні домалювали цей хоча б. Заклали кольори, в принципі, за пару стрімчиків, що якби доробимо. Все, пупсики. Пупсики в тікітокі, пока-пока. Якщо що, якщо ви тільки чисто тікітоки, то підписуйтесь на ТГшку, вон Баба Mira, чи якби на цей як, де. Все, пока-пока.
Лише, ох, блін, мені TikTok пише. Лише дев'ятнадцять хвилин до наступної нагороди. Окей, ще я дев'ятнадцять хвилин прострімлю. Що ти мені за це даш? Ти мені за це даш шістдесят вот этой вот херни. Э, нет, братан, все. Так, тиктоківські пупсики. Пока-пока. Так, ютубовські пупсики. Все, давайте. Так, ой, там ще писали. Е, мені дуже сподобалась програма Кліп Студія, яку ви порадили минулої трансляції. Дуже вам дякую. О, будь ласка. Якби, вот-вот. Бувайте, бувайте, Сонечка, Сонечка, пока-пока. Давайте, пупсики. Бувайте. Всім спать.